Що робити, якщо віруючий чоловік морально принижує дружину, але в церкві його поважають?
Я би хотів сказати, що я декілька таких історій знаю, але, на жаль, <laughs> більше історій знаю. Багато історій таких є. А це таке подвійне життя, і в першу чергу хочу сказати, воно противне Богу. Якщо дружина говорить зі своїм чоловіком, просить його і вказує на те, що його поведінка неадекватна і ненормальна для християнина, і він живе в процесі такого лицемірства, двоєдушності такої, що є гидота для Бога, то чоловік, і якщо чоловік не слухає її, продовжує робити те саме, я вважаю, що дружина повинна піти до служителів цієї церкви і шукати підтримки, і повинна вказати на те, що мій чоловік, я люблю його, але мій чоловік поводить себе недобре як християнин. Він грішить, допоможіть нам. Не з ціллю, щоб чоловіка покарали, щоб він нарешті заспокоївся і знав, який він поганий, а з ціллю для того, щоб чоловік зміг пережити покаяння в своєму лицемірстві, в такому подвійному житті, впорядкувати свої стосунки з Богом, свої стосунки з дружиною, впорядкувати свій характер. Тому що в першу чергу служіння, цінне служіння не в церкві, в першу чергу цінне служіння в сім'ї. Якщо чоловік чи дружина, вони не служать сім'ї, а тільки служать церкві, це служіння нікому не потрібне. Тому потрібно шукати допомоги в служителів церкви. Но є ще одна історія, що служителі церкви, буває таке, що служителі церкви не звертають уваги на це. Це ще сумніше. Я вважаю, що в такі моменти не варто зупинятися, продовжувати шукати допомоги, не помсти, допомоги, щоб врятувати сім'ю, щоб врятувати чоловіка свого, а якщо це з дружиною, то дружину свою, щоб врятувати і підняти сім'ю до того рівня, як її Бог задумав. Тому шукайте допомоги, шукайте допомоги, не мовчіть, не приховуйте цю ситуацію, моліться. Нехай ваші друзі, нехай ваші служителя вам допомагають. Лицемірство саме такого плану – це гидота для Бога, і Бог з цим миритися не буде. Рано чи пізно Бог втрутиться в цю справу і наведе порядок, якщо ми самі цього не схочемо робити.